Зимовий сезон зазвичай дає нам небагато простору для різноманіття в плані одягу. Бо можна, звичайно, придбати собі довгий пуховик, короткий пуховик, пуховик середньої довжини, дублянку, шубу, пальто з підкладкою, анорак тощо. Але, по-перше, не всім це по кишені, а по-друге, у когось постає питання, де це все, власне, зберігати. От у мене наразі немає шафи, наприклад. Так-так, стилістка без шафи, <laughs> не дивуйтесь. У мене є один рейл і один комод. Оцей. Все. Тому сьогодні будемо аналізувати тренди, які дозволяють нам цієї зими виглядати різноманітно, не скуповуючи при цьому весь верхній одяг в крамницях. До речі, про те, як обирати пуховик на роки в плані фасону, у мене є окреме відео на каналі. Йому вже 2 роки, але запевняю вас, ця інформація актуальна і зараз. Як і, власне, вся інформація, якою я ділюся з вами в своїх лекціях, записи яких ви можете придбати за посиланням в описі під цим відео. Отже, рушаємо в пошуках зимового стильового різноманіття. І перший тренд – це віральний, швидкоплинний тренд, яким я просто не можу не поділитись з вами. Це отаке хутряне манто, накинуте через плече. Тільки, будь ласочка, давайте домовимось, що ви не купуєте нові та ще й з натурального хутра. Або секонд, або бабціни антресолі. Якщо встигнете раніше за моль, звичайно. Або вже штучне хутро. Знаєте, я не буду, як деякі блогерки-мільйонниці, вдавати тут із себе таку толерантну. Типу, ну це ваш вибір, кожна сама вирішує для себе, комусь подобається натуральне хутро, комусь штучне. Ні, шановні. У 21 столітті купують і носять нове натуральне хутро виключно живодерки. Єдине виключення – це вживані речі, які достались вам, наприклад, у спадок від менш свідомого попереднього покоління. Або умовне хутро, яке було зістріжено з овець або кіз. І то я ще не впевнена на всі 100%, треба мені ще цю тему ретельніше дослідити. Якщо ви щось знаєте з цього приводу, поділіться, будь ласка, в коментарях. А тепер про те, як це, власне, носити. Максимально еклектично. Тобто поверх пуховиків, пальто, шкіряних плащів, замши, навіть спортивних курток. Чи має це ще якийсь сенс, окрім стильового? Думаю, що так. Будь-який додатковий шар додає теплості. Тому ви тут будете і зігріті, і модні. Далі на черзі светр на плечі або на талію поверх пальто. Тут я можу вас запевнити, що якщо светр з вовни або з кашеміру, то він гріє. Це, по суті, шарф, просто іншої форми, який додає образу багатошаровості. Головні убори. От дивіться, в чому полягає моя ідея. На відміну від верхнього одягу, кепки, панами, біні, хустки, балаклави коштують дешевше і займають менше місця. Отже, експериментуйте з фактурами, кольорами, принтами. До того ж, ці предмети одягу знаходяться в портретній зоні, максимально біля обличчя, а значить, постійно попадають в поле зору наших співрозмовників або просто людей, які на нас дивляться. А значить, ми сприймаємось іншими людьми як ті, які вдягаються різноманітно, бо вони постійно бачать нас в різних речах. Нехай це будуть навіть просто головні убори, а пуховик чи пальто залишаються тими самими. Якщо ви носите, наприклад, утеплене пальто або отакий пуховик із коміром англійський лацкан, то сюди ж можна додати і шарфи, які теж будуть урізноманітнювати ваші образи. Наступна можливість підняти собі настрій і зробити образ більш цікавим взимку – це відірватись на шкарпетках і панчохах. Але це актуально, якщо ви носите сукні або спідниці, або штани довжини 7/8, або легінси, щоб всю цю красу було бачно. Це моя донька так каже слово «видно». Також пальто або отакий гладкий пуховик можна урізноманітнити за рахунок поясів різних кольорів і фактур. Ще один прийом, який теоретично доступний всім, а практично, на жаль, поки що ні. Це носити взимку світлі речі. Дивіться, я абсолютно свідомо не включила до порад щось на кшталт купіть собі яскравий помаранчевий пуховик і буде вам щастя. Бо це відео не індивідуальна консультація, а поради, які мають принести користь максимально більшій кількості людей, більшість з яких має одну-дві одиниці верхнього одягу і в 90 випадках зі 100 дуже швидко просто морально втомляться від такої яскравої об'ємної речі, як пуховик, якщо він буде помаранчевим, наприклад. Але є і інша сторона питання. Більшість людей на зиму обирають темні речі. Тому як тільки ви вдягаєте щось світле, ви відразу виділяєтесь з натовпу і відчуваєте себе не як усі, в хорошому смислі. Але Х'юстон, є проблема. Недосконале планування українських міст, через що багнюка – це дуже часто постійна спутниця наших міст в холодну пору року. Тому отут ви вже самі дивіться на свої умови життя і оцінюєте ризики купівлі світлих пальто і штанів взимку. І ще один спосіб – це додати до образу сумку якогось акцентного кольору або з акцентним принтом. Так собі порада в плані грошей, хоча зараз дуже багато різноманітних якісних сумок з екошкіри, не за всі гроші світу, в різноманітних кольорах і принтах. Якщо не таскати цю сумку кожен день, а тримати саме як акцент під настрій, то цієї якості вам вистачить на декілька сезонів. До речі, про сумки. Я планую лекцію про те, як обирати сумки, які слугуватимуть вам роками, саме в плані їх дизайну. Тому, якщо вам набридло дивитись на ці всі односезонні сумки, напишіть мені в коментарях, чи прийшли би ви до мене на таку лекцію. І які, власне, вас турбують питання на цю тему. Буду вам дуже за це вдячна. І на цьому на сьогодні все. До зустрічі!